Саморефлексія продовжується. Так, сьогодні дуже швиденько, коротенько про весь день підсумки. Відповідаю лише на три е, запитання. Це буде вже більш структурно. Що було хорошого сьогодні? Сьогодні було дуже багато хороших моментів в моєму житті, але найбільше, що мені сподобалося, на що я хочу зробити акцент, це саме те, що я відчула допомогу від людини, відчула себе справжньою жінкою, розслабленою, і прийшло усвідомлення, що не обов'язково потрібно тягнути все самостійно. Бути сильною важливо в певних моментах, але і важливо давати собі розтворитися, стати маленькою ніжною кішечкою. Наступне питання. Чого я навчилася? Навчилася звертати уваги на думки, які приходять з поля духу. Тому що якщо ти не звертаєш на цю думку, а вона важлива, особлива, потім створюєш самостійно вже після цього ситуацію, яка тобі ще підсвічує ту думку, на яку ти не звернула увагу. А якщо вже ти і тут не звертаєш увагу, то тоді буде ще далі ще цікавіше. Але так як я звернула вже увагу на другий етап, на ті події, які я створила, то тут уже просто залишається діяти. Просто діяти. От, бо без, без відповідальності не цікаво вже, да, на цьому етапі. Як я могла вчинити по-іншому? Вчинити по-іншому я би могла більш коректніше, без хвилювання сказати про свої кордони. Чого я сьогодні навчилася? Я навчилася відчувати потік. Не хвилюватися про майбутнє, про те, що, можливо, зараз якась трапилася ситуація, яка потім матиме наслідки, але в даний момент я усвідомила, що трапилась така-та ситуація, що вона може мати такі-то наслідки, але в даний момент я прямо от в цю секунду змінити нічого не буду, але я собі поставила галочку, що обов'язково я це питання вирішу на завтра, тому що це буде більш реальніше, ніж сьогодні. І виходить, просто насолоджувалася моментом, просто була в тому часі з цією людиною і просто була реально в насолоді. Дуже класна штука, навчилася радіти щиро за інших людей, від всього серця. І засіювати оті саме, саме насіння цього щирості, радості, того, що у людей виходить достаток. І бажаю від щирого серця, від всього серця, щоб у кожної людини вистачало і всього було в достатку. Бо моя знайома виграла дуже для неї важливий приз, якого вона дуже хотіла і заслуговує на нього по тій методиці, яку я роблю собі. І поїду, до речі, в поїздку саме по цій методиці, по моїй практиці з курсу «Я є», я робила, створювала цю реальність, завдяки якій от я буквально вже у вівторок улітаю в Барселону. І моя знайома виграла подарунок, і вона щаслива, і я за неї щаслива, і щаслива за тих дівчат, які будуть приймати участь в цій всій ситуації. Нехай у них буде ще більше клієнтів.